Екстрової якості, ціна шість євро за кілограм, в лотику п'ятнадцять кілограм. Почнемо з ось таких, таких класних чобітків чоловічих в великому розмірі. Так, ну не пише. Я думаю, сорок другий точно. Гляньте, які вони красивезні, тут вибита шкіра, шнурівочка. Стан просто чудовий. Наступні у нас будуть жіночі уги. Ось такі високі, в коричневому кольорі. Розмір дев'яточка точно. Наступні у нас будуть ось такі боти на стійкому каблучку з хутром. Гляньте, які вони красивезні. Просто шкіра в ідеальному стані. Наступні у нас будуть під змійку ось такі суперлегесенькі на резиночці, на ось такому каблучку. Далі в нас будуть ось такі червички зі шнурівочкою у дев'ятому розмірі. Далі в нас будуть ось такі в тридцять сьомому. У кого маленька ніжка, супер, вони неймовірно легкі. Далі в нас на важкому люксі. Ось такі на масивному великому каблучку, на платформі, в замші та на замочку. Наступні у нас ось такі перламутрові просто. Ну, вони шикарні. Каблучок в ідеальному стані, шкіра також. Бомба. Наступні у нас будуть ось такі обалденні червики в темно-сірій шкірі на резиночці. Далі у нас будуть ось такі червички з суперкрасивим каблучком стійким. Та ось так вони виглядають. Далі у нас будуть коричневі на малесенькому такому каблучку. Ось такі. Розмір. Зараз глянемо. А не пише. Дивися, не дивися. Кремові чоботи. Ось такі високі. Вище коліна будуть. Розмір тридцять дев'ятий. Супер красивезні, легесенькі. Наступні для сміливих дівчат. Леопардові. Ну, я, я в шоці. Я би в таких ходила кожен день, чесно. Наступні чоловічі шкіряні чоботи в коричневій шкірі. Ще одні жіночі повсякденні чоботи в замші на резиночці. І в тридцять сьомому розмірі. Ще одні. До речі, в цьому лотику взагалі не попадалося дитячого. Ось такі сіренькі, також високі, на шнурівочці. Розмір сімочка. Наступні у нас будуть чоловічі ось такі чоботи, вони вже йдуть важкими.
Ось такі. І розмір сорок другий. І остання пара у нас також чоловічих. Ось таких чоботів. Ага, розмір не пише. Ну вони великі. Якщо ті сорок другий, то ці сорок третій. Все, ми з вами розпакували цілий лотик екстрового взуття. Вага п'ятнадцять кілограм, ціна шість євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете написати нашим менеджерам у Viber.